Вітаю вас, я Volodymyr Bondarenko. У цьому відео я покажу, як з інтернету. Показую на прикладі операційної системи Windows. Ну, наразі Windows у мене запущена як віртуальна машина, тому буду трошечки пригальмовувати. От. Ну, але головні принципи ви побачите. Отже, перш за все йдемо в інтернет. Ну, щоб довго не шукати і не запам'ятовувати адресу, наберемо одразу Qt Designer. І пошукова система нам видасть список посилань. Перше з них якраз стосується нашого фреймворку. Перейдемо на вказане посилання. От, і бачимо одразу в правому куточку Free Trial або Start for Free. Це якраз те, що нам потрібно. Нам потрібно безкоштовне середовище. От. Ми можемо бачити, що навіть на сторінці завантаження у нас є російськомовний інтерфейс. От. Ми бачимо, що існують, тут нам пропонують 30-денні комерційні версії. Ну, що значить 30-денні? Це значить 30 днів, протягом 30 днів ми можемо використовувати ці версії, а потім ми повинні їх купити. От. Ну, нам вони не потрібні, ми гортаємо вниз до розділу Open Source, тобто безкоштовно, і почати розробку. Оце якраз та кнопка, яка нам потрібна. От. Натискаємо кнопочку Download і зберігаємо той файлик, який нам пропонується. Ну, завантаження відбулося. Більше нам браузер не потрібен. Відкриваємо комп'ютер, йдемо в завантаження і бачимо ось той файлик, який ми ще не завантажили. Але це не просто програма, яка традиційно інсталює інший програмний засіб у нашу операційну систему. Це завантажувач. Ми його запускаємо. От, і Переходимо далі. Нам пропонує система зареєструватися, створити аккаунт свій як розробнику. Ну, ми це можемо пропустити, можна і зареєструватися, якщо маємо електронну пошту. От, а далі запускаємо саме установщик. Зараз він певний час буде розпаковуватися, буде отримувати метадані із репозиторіїв, тобто, аби отримати найновішу версію Qt, яка існує наразі. От. Певний час пройде, звичайно, і після того, як цей час пройде, почнеться саме, власне кажучи, завантаження. От, метадані отримані. Зараз вони розпаковуються, щоб на основі цих метаданих завантаження операційної системи. Ну, верніше, не операційна система, а нашого Qt. Так. Ну, от в нашому комп'ютері лише один диск. Вільних 8,29 ГБ сотих. От, тобто нам потрібно підібрати таку конфігурацію нашого Qt, аби не встановлювати нічого зайвого і поміститися у відповідний розмір. Ну, у нашому випадку, от те, що відмічено для установки, воно важить 9,97 ГБ. Знімемо прапорці не потрібні. От. І 4 ГБ ось нам пропонуються. Після того, як ми вибрали, що будемо завантажувати, встановлюємо, вибираємо, що ми погоджуємося з ліцензією генеральною публічною, створюємо, обираємо ярлики, які будуть створені в меню "Пуск". От. І повідомлення про те, що програма встановки готова почати встановлення. І пройде певний час, поки компоненти Qt будуть завантажені на наш комп'ютер. Цей час залежить від швидкості, залежить від швидкодії комп'ютера. Це приблизно хвилин 15. Ми поставимо запис на паузу і почекаємо, поки завантаження відбудеться.
Ну, от довантаження закінчилося. От, установщик нам вивів вікно повідомлення про те, що завершується установка Qt. Нам лише залишається натиснути кнопку "Завершить". От. Віконця всі позакриваються. І середовище здійснить перший запуск Qt. Тобто, ну, насправді, нам може здаватися, що система нічого не виконує, насправді створюється оточення середовища, готується середовище до першого запуску Qt. От. І таким чином ми побачимо, ну, стартове вікно. Ну, ось це стартове вікно, де ми можемо створити новий проєкт, от, відкрити існуючий проєкт і так далі. От. Ну, це вже розмова іншого уроку. Сьогодні ми просто скачали і запустили Qt. Дякую за увагу.